Поки поранені бійці чекають обіцяні державою протези, волонтери знову приходять на допомогу героям. Мало того, використовують при цьому найновітніші з наявних на планеті технології. Так звані три D- принтери вже використовують для виготовлення протезів. Надруковані кінцівки значно дешевші за тих, що виготовляють за класичною технологією. Наскільки надійні, а головне доступні ті винаходи для воїнів, з'ясовував Віталій Афанасієнко.
Він пройшов Іловайський котел і дивом залишився живим.
Было очень жарко.
Іван воліє не розповідати про ті страшні дні, що він пережив на Донбасі, захищаючи свою країну від російсько-терористичних військ. Після чергового обстрілу він утратив руку, а осколки від гранати буквально зрешетили його тіло та обличчя.
эр гэ дэшка, граната. Взорвалась граната и повредила.
Зараз Іван лікується у військовому шпиталі та очікує на гарантований державою протез. А поки він збирає всі необхідні довідки, волонтери запропонували йому випробувати на зручність їхній власний протез, який вони виготовили на три де-принтері.
Мы боялись даже, чтобы и не навредить. Потом решили, что мы не узнаем, если не попробуем.
Надрукувати на три де-принтері протез руки Надія з чоловіком вирішили ще під час перших жертв на Сході. Вони знайшли в інтернеті готові моделі штучних кінцівок та за допомогою спеціальної програми, яку завантажили у принтер, розпочали друк перших деталей руки.
Печать занимает где-то около сорока часов всех деталей. То есть они печатаются отдельно, потом собираются. По себестоимости он э, обходится, ну, грубо говоря, там, может, около полторы тысячи гривен, то есть это материалы.
Друкує він спеціальним пластиком, який на вигляд як звичайний дріт. Це і є основні затрати, каже Віктор. Мовляв, аналоги як в Україні, так і за кордоном за ціною виходять у десятки разів дорожче. Подарований протез Іван тестує вже більше місяця.
Например, нести ее можно. До, до килограмм десяти можно свободно нести. Ну, это тоже как бы от физического состояния зависит. С телефоном есть, там, например, выход.
Он нам тоже показал, что э, тоже крепление кисти к самому протезу, он, она у нас крепилась под прямым углом. Э, он э, посоветовал нам, сказал, что было бы удобнее, чтобы она крепилась под углом тридцать градусов.
Це і є найбільша перевага надрукованого протеза, каже Віктор. Його можна постійно модернізовувати, при цьому роздруковувати для цього його цілком не потрібно. Іван неабияк радіє, що волонтери йому запропонували протестувати саморобний протез, адже поранені бійці такі подарунки чекають досить довго.
Самый главный большой плюс, что человек даже когда еще пока лежит, например, в госпитале лечится, он уже может помогать себе, самому себя обслуживать и так далее и тому подобное.
Від самого початку Іван не хотів погоджуватися на зйомки, бо побоювався, що його побачать по телевізору з волонтерським подарунком і забудуть про обіцяний державою протез. Хоча насправді людям із фізичними вадами лікарі радять для різних потреб мати вдома хоча б кілька протезів. Тому боєць сподівається, що така участь в експерименті йому не зашкодить, а волонтерам допоможе. Віталій Афанасієнко, Ілля Шинкаренко, Т С Н, один плюс один.